Гра "Хто живе на фермі?" Це дядько Сем. Він живе на фермі і доглядає за усіма тваринами. Спочатку у дядька Сема ферма була пустою. А це його трактор. Дядько Сем щодня привозив тварин. Кого привіз дядько Сем? Так, коня. Кого везе дядько Сем? Так, свиню. Кого везе дядько Сем? Так, вівця. Кого везе Сем? Так, це коза. Кого везе Сем? Так, це корова. Тепер Сем дуже радий, що у нього на фермі є тварини.